Вітаю. В державі, очевидно, багато що змінюється. Сьогодні я натрапив на відео кварталу дев'яносто п'ять, де досить такі, знаєте, ну, жарти на грані. Давайте послухаємо.
Володимир Олександрович. Ти, да, останній раз ти тут з бородою був. Ніколи.
Останній раз, каже, ти тут з бородою був ніколи. Це вони виставили в повний зріст, ну, таке фото Зеленського і ходять, жартують всім кварталом. Угу.
А схуд як, господи.
А схуд як і повертають його так, а, з фанери, з фанери, Зеленський з фанери у них там.
Мені так. Да. Ти, якщо хочеш, ти присядь, то в ногах, як в телемарафоні, як то кажуть, нема.
Нічого собі. В ногах, як в телемарафоні, правди нема. Запам'ятаємо і дамо заголовок цьому відео. В телемарафоні правди нема. Квартал дев'яносто п'ять. Це їх слова. Це їх слова.
Ні? Що? Ну, ти стоїш? Добре. Ну, давай. З наступаючим. Та ні, Жека, мені, мені якось не по собі. Що? Ну, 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 не можу я, як ти, розслабитися і повірити, що це ніби справжній Зеленський.
Що це ніби тут справжній Зеленський. Ну, дійсно, Зеленський е, в даному випадку з фанери. Ну, як ти повіриш, що це справжній, справжній Зеленський? І як ви думаєте, що вони зроблять? Три-два раз можете написати в коментарях, поставити на паузу. Що вони зроблять?
Ні, ну, щас, секунду, що ти, ну, щас. Що? Що, що там, що коїться?
Виносять з фанери Андрія Борисовича.
Ну так, трошки звичніше. Понял? Добре. Я знаю, кого зараз не хватає. Юзика. Ти не перегибай, будь ласка. Ну, знаєш, скільки картону треба на Юзика? Ну, де вони?
Скільки картону треба на Юзіка, це Жека з кварталу каже. На якого картону потрібно не менше. Ну, ладно.
Юра, Іра, Юра, де ви ходите? Так, так, зараз де ти?
Тобто я повторюю, що і Зеленський, і Єрмак в даному випадку з картону, тобто картонні. Ви зрозуміли? Ну, от натяк. Ви, ви слідкуєте за всім, що вони говорять.
Є.
Жень, тобі не здається, що це вже якось трошечки чересчур?
Угу.
Трошечки чересчур. Вам не здається? Ми, ми поговоримо про це зараз з вами.
Ну, слухайте, будь ласка, я вас дуже прошу, будь ласка, розслабтеся, получайте удовольствие, і далі підходьте, будь ласка, і питайте президента все, що хочете. Можна підходити, так? Можна підходити.
Угу. Угу.
Володимир Олександрович, ти
Це він поглядає на Єрмака, чи можна взагалі з Зеленським без Єрмака говорити?
що, відпроситись не змогли?
Відпроситись, каже, не змогли? Зрозуміли, да, прикол?
Ти що, придурок чи що?
А що? А чого ви так?
Ти не можеш щось нормально сказати? Може подякувати президенту, він, він це на мене.
Як ви думаєте, за що зараз вони подякують? Ви праві.
Вибач, вибачте.
Дякую за тисячу гривень.
Іди. Я вибачаю. Вибачте. Володимир Олександрович, добрий вечір. Значить, знаєте, якось незручно було про таке питати, але все-таки цікаво, всі ці пародії, які я на вас роблю, вам, ну, як взагалі подобається? Юрчик, що ти таке кажеш? Звісно, подобається. Ну, правда? Це правда? Ну, дійсно правда, Юрчик. Я взагалі ж вважаю, що такі пародії гострі, актуальні, потужні, ну, як і все, що ти робиш в кварталі, молодець.
Потужні, потужні. Бачите, як над словом потужні вже тупо знущаються, навіть оці коміки. А це він ззаді бере е, фанерного Зеленського і трясе його. Так ха-ха-ха-ха-ха, трясе його. Отак як зараз у вас екран потрясся.
Володимир Олександрович, ну, це дуже приємно чути. Дякую вам, дякую. Да. Юрчик, ну куди ти пішов? Я ще не все сказав. Да, і я, я вас слухаю. Я взагалі вважаю, що ти в кварталі після Лисого самий лисий. Дякую, дякую.
Як вам? Прикольний гумор. Вам подобається? Ну, от гумор, підхід до гумору. І що саме цікаве, вам зараз оцей квартал почне подобатись. Тому що вони, вони вже відчувають, що відбувається, починають вже навіть на свого колишнього шефа, а можливо і майбутнього шефа, вже просто відкрито наїжджати. Я не думаю, що квартал самовольничає, але те, що щось відбувається в країні, де можна фанерного Зеленського принести, фанерного Єрмака, говорити про те, що Зеленський не відпросився від Єрмака, говорити про те, що в марафоні немає правди. Це люди, які фактично зробили нас всіх разом. Я маю на увазі ось таких діячів, які показували дуже багато років підряд, як вони розуміють, що відбувається в країні. Але прийшовши до влади, і оцього Юзіка, якого вони теж стібуть, що на нього потрібно багато надто фанери, цим і підкреслюють, що і Зеленський з фанери, і Єрмак з фарен, з фанери. Так ось вони Вони фактично цим своїм стьобом, коли прийшли до влади, виявилось, що нічого кращого і альтернативнішого, на жаль, вони запропонувати не можуть. Напевне, деяким людям, як оцим діячам, не варто йти в політику в наступних виборах, тому що вони, вони фанерні, вони самі це показують, що їх діяльність – це все фанера, на мою точку зору. Володимир Олександрович, я можу тільки поспівчувати вам, що біля вас настільки хухмачі, які все стібають і які не розуміють, що Україна пережила за ці роки. І скільки смертей заплачено за віру у фанерну обіцянку, яку дали українському народу. Поговоріть з ними, це ваші друзі. Це ваші друзі. І тут не йдеться про утиски свободи слова, а йдеться про те, що ваші персональні прямі друзі не повинні вас зображати у вигляді фанерного на сцені. Це моя точка зору. Колись, а хто слідкує за моїм каналом давно, колись я говорив, що від повного обожнення Зеленського суспільство прийде до того, що Володимира Зеленського будуть звинувачувати в усьому і будуть рвати його на частини. Але я не очікував, що це буде робити навіть квартал дев'яносто п'ять. Тепер я хочу звернутися у фіналі до українців. Не вірте їм нікому. Не оцьому кварталу, не оцим жартам, не оцьому на сто вісімдесят обороту. Вони все одно залишаються фанерними. Все, що їм потрібно, це заробляти на вас в тому способі, як вони це можуть зробити. Не вірте їм. Вони не шанують навіть свого власного очільника, який фактично завдяки своєму талантові, завдяки своєму акторству, завдяки своїм зв'язкам, наполегливості, з усіх з них зробив доларових мільйонерів. Тепер вони його зображають у вигляді фанерного президента. Не вірте їм нікому. Вони навіть своїх не здатні пошкодувати. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.